Сом? Сом, друзі.
На, на.
Слухай, слухай, слухай.
Ну, людям що там? Ох, щось здорове. Сом, сом, сом.
Сом.
Білий, білий.
Білий альпінос?
Дивіться.
Сом. Щука?
Що це бляха?
Щука? Чи судак? Судак?
Сюди? Пацака дала? Давай.
Невелика. Та це взагалі, блін.
Але бачили надуло?
Але це пото... О, відпало, відпало.
А, пішла.
Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена
І та мого менеджера. Сьогодні ми приїхали на риболовлю знайти якесь озерце, яке ще не замерзлене.
не повністю покрились льодом.
Да, ми знайшли одне із таких і будемо пробувати ловити. Як ви вже бачили, в мене перчатки, так що ми щось точно зловили, так що дивіться, а ви не перемотуйте, дивіться до кінця.
А ви не перемотуйте, дивіться. І вас здивує це відео.
Так що так.
Так що таке, така риба буває, ого-го, раз в п'ятдесят років можна зловити.
<laughs> З вас лайкоси, підписочки, ну а ми будемо починати.
Всім приємного перегляду.
Погнали. Йдемо, друзі. Бачили? Замерзлена водойма, яма свободна. Ну як свободна, не замерзлена. Якийсь мужик сидить. Значить, ми теж зараз десь знайдемо місце і будемо пробувати. Погодка шепче. Так що погнали на точку.
Давай.
Нічого собі, бачили, що менеджер починає? З такого точно не знаю, як називається, але знаю, що робоче.
Тач.
Хайтеч, каже менеджер, чи кітеч. Коротше, я починаю з такої. Марку не знаю, десять грам, маленька приманочка трьохдюймова, чотири, три з половиною дюйма. Скільки ти грам чіпляєш?
Ну, я десять.
Менеджер десять, я десять. Все, погнали. Диви, на ту сторону ж.
Я так не відповідаю.
Розкажу, друзі, про комплектики. Саме час. Дельфін Токсик, моя любима паличка, п'ять двадцять п'ять грам, два тринадцять, швидкий строй, катушечка Окума Аляріс, чотирьохтисячка, новий шнурочок від фірми Daiwa. Точно не знаю, як називається, але це Daiwa, червоний нуль нуль шістнадцять. Ось. У менеджера теж Дельфін Токсик, два сорок чотири, сім тридцять грам, новий шнурочок і нова катушечка. Покажи катушечку. Менеджер получив на Миколая подаруночок, бачили? Daiwa Ninja, чотирьохтисячка, ЛТшка. Бачили? Так що сьогодні перший тест його катушки. І коли трошки покидаємо, він поділиться з своїми емоціями.
Так що будемо пробувати. Вода дуже чиста, треба пробувати акуратно вести, повільно. І будемо пробувати зацепити щучку, судачка, окуня. Щось.
Ще одне нема. Тут сторону.
Сом? Сом, друзі.
На, на.
Слухай, слухай, слухай.
Пустив.
Пустив?
Угу. Є.
Боль. Чи ні?
Є, є, є.
Є, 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 друзі, є. Сом чи карп.
Взяв, взяв.
Взяв в рот.
Угу.
Сом. Сом. Офігеть, я вимотав.
Або щука велика буде.
Або багряне.
Угу.
Ох, я засняв цю покльовку просто. Друзі, це щось мега здорове, дивіться.
А тютя Лесіну приманку.
На тьотю Лесіну приманочку, друзі.
Ти пацака підготуй.
Так тут.
Бо він щось, я думаю, що може і не сумить.
Може бути і не сом? Може бути щось.
Але щось.
Ні. Щука здоровенна.
Але маленький сомік може. Або велика щука.
Або. Або велика щука, або сом. Ох, менеджер катушечку катає. Ох, катає.
Тютя Лесіну приманку поставив.
Тьотя Лесіна приманка. Коротше, вже тут. Може, це багряне?
Спусти, спусти, спусти. Людям, що там? Ух, щось здорове. Сом, сом, сом.
Сом.
Білий, білий.
Білий альпінос?
Дивіться.
Сом. Друзі, сом.
Ні, ну цього ми відпустимо.
Альпінос сом.
Ми його відпустимо.
Але як ми його брати будемо?
Головою під сам.
Так в мене рук нема.
Давай, давай, давай. Оце, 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 друзі, відео. Раді такого білий сом.
Оце, друзі. Білий сом.
Ви бачили такого?
Білий сом, друзі.
Це один раз на, на двадцять років буває, на п'ятдесят років буває.
Один раз в п'ятдесят років сом. Ну, коротше, бачили?
Попробуємо його достати.
Білий сом. Коротше, ви бачите, що це білий сом.
А зараз ми підтягнемо коли.
Ох, і подача! Я ж ще й засняв, вам покажу.
Він невеликий, ми його відпустимо, але отакі такі.
Не, невеликий. Звісно, що ми його відпустимо. Але ти форсируй, форсируй, щоб він це не зійшов.
За хвоста. Він улізав під, під барак. Спустись його туди на.
Коротше, будемо брати.
Давай я тебе це. Але пускай його на голову, да? Ми його
Все, все, помагай, бо я не вилізу звідти. Помагай. Пацан стрійте. Все, заліз, заліз. Все. Тут кілограмчиків п'ять-шість. Тихо, тихо. Помагай, бо не вилізу.
Виходимо наверх, наверх.
Наверх вийде.
Покажемо.
Сюди. Ну що, я вітаю вас. Офіційно вас.
Подивіться, тьотя Леся.
Тьотя Леся, Житомир, Україна.
Прийма.
Е, да, каже, ловите на херню, от вам приманочки.
Дала, каже, що ви ловите на херню, скажи.
Ось все, пожалуйста, сом, альпінос. Вітаю. Фух, ти що, друзі?
Ззаді йде вже колега.
Ззаді колега. Друзі. Сом. Альпінос.
Ти на не можна йти.
Krásný.
Jenom на гуму таку за...
На гуму.
На jenom, але ми відпустимо, мусимо то вихватити. Protože то мало таке.
Jo, jo, jo.
То йдемо, може, то такого. Ми такого ще не видели.
Krásný. Krásný.
Угу. Що, друзі?
Друзі, будемо.
Бачили?
Альпінос.
Команда «Рибацькі пригоди» завалила такого альбіноса, це, я не знаю, раз на п'ятдесят років таке було.
А зважити надо. Це, звісно, не щука, но це сом, це теж хижак.
Ви подивіться, яке. Це про... Але ні, це не обичний сом. Це не обичний сом, це...
Це, блін, просто. Бачили? Друзі, я прийшов показатися. Ми в цьому році хотіли зловити.
Ні, він каже, що підписки, лайкоси, рибацькі пригоди, красавчики рулять.
Якщо відпустите, я позову нормально свого.
Щуку дам вам одну.
Чи щуку велику.
Дивіться, які в нього вуса тивове.
Сом.
Що, відпускаємо?
Буде відпускати, може зважимо? Так, тут десь чотири з половиною, п'ять. Коротше, п'ятерка. Да?
Ну.
А ну, візьми, скажи.
Ну, п'ятерочка є.
Чотири з половиною, п'ять точно, коротше.
Ну, не будемо важити, не будемо мучити.
Да. Зловили сома.
Просто подивіться, який він. Подивіться, тому що це велика рідкість. Не кожен раз таке побачиш. А ми його відпускаємо, не будемо мучити.
Сом, альпінос. Відпускаємо. Щоб був обичний, то не відпускали би, а так.
Бо ми хотіли зловити.
Ну, ми в цьому році, в наступному році ми не даємо шансу сому. Так що цього відпускаємо, біленький. Так що він нам зве обичного. Все, погнали. Так, друзі, велика рідкість. Менеджер іде відпускати. Ну ти зви нам щось в честь подяки. Ще.
Все, друже, пливи.
Що?
Диви, не хоче. Ух, який гарний.
І що?
Пішов. Все. Лайкоси, підписочка.
Лайкоси.
Рибацькі пригоди ловлять таку рибу, яку ніхто не ловить.
Красавчики ваші. Але це тест нової катушечки.
Тест нової катушечки. Коротше, йдемо далі, може зараз ще якогось соміка. Так що погнали. Так, друзі, ще раз показую приманочку. Е, тут три і вісім дюйма на десяти грамах.
Кажи, кажи.
Леся передала таку посилочку.
Через Житомира, хто бажає.
Да, з Житомира, там нам привезла пару приманочок.
Нам.
Е, так що, хто бажає, звертаємося до тьоті Лесі.
Каже, не знаємо, що це зараз.
А, до речі, ми не знаємо, що це за вид приманки, не знаємо фірму, але приманочка зробила рибалку, приманочка топова, так що продовжуємо. І катушечку менеджер обкатав. Ніндзю, дайвочку, бачили, тільки купили на Миколайчика, йому Миколайчик приніс і сразу бах. Так що погнали далі.
Леска давай.
Ну,
Янка.
давай попробуємо, може в мене на велику резину влупить. Та, за камні чіпляє.
Виконав, вона крупна щука не має.
Та не то, що щуку, вона на сома предназначена. А туди. Дж. Ох, вона здорова ця приманка. Але вона може спровоцирувати сома. Ну, тільки якщо він вже візьме в рот, то він вже в мене ніде не дінеться.
Ну, це все глибоко нічого не виглядає.
Що?
Нічого глибоко нічого не виглядає. Ну, це ще мандулку до мамі. Нормально.
Ну.
Може, щука не вилазить для сому, він голодний, мабуть. Прийшов сюди охотитись, кущі вижив. І, коротше, це.
Його прийняли.
Але не що вже. А ми міг би й догнати. Тому рибалка. Але тоді хтось тікав, то бляха.
Так, друзі, по цій водоймі все. Переміщаємося. Будемо їхати. Побачимось на наступній водоймі.
Туалет.
Перемістилися, друзі. Йдемо на точку. Водойма теж на ямі замерзено, але тут вісімдесят відсотків розмерзено. Так що йдемо на пірс, на число три. Це не платник, це колись тут був платник. Зараз тут любий може ловити. Йдемо, попробуємо поганяти щучку. Якщо ні, перейдемо на мандули, на судачка. Сома тут немає, тут є карп, щука, судак. Все. Так що погнали на точку.
Ну що, друзі, будемо приманочку якусь підбирати. Хочу попробувати щось меншеньке і натуральне. Давайте подивимося, що у нас є в коробочці. М-м, всяких ма... Давайте покидаємо ось таку приманочку. Я навіть не знаю, мікроприманочка. Ось, на скількох тут, на восьми грамах. Так що, погнали. Да. Що це? Може зараз щось і взяти. Да, акуратненько, сильно не замахуємося. Я хочу маленьку щучку ще з якусь зловити. Попробуємо. Ну що, є, друзі. І це, що це? Карп? Ну ясно, що карп.
Маленький.
Підсаку?
Але щука була там.
Ні, щука? Щука? Чи судак? Судак?
Сюда? Подсака давай.
А, бля, все.
Ти знімаєш?
Знімаю.
Дай.
Але я не включ... Як ти покльовку не записав, тільки включив, як почав тягнути.
А я казав, що це є ти судак, блін. Я не по любасу є.
Диви, який хвіст усе побитий повністю.
п'ятдесят железяк.
Ну, п'ятдесят, там більше п'ятдесят.
Рівно, рівно п'ятдесят.
Коротше, відпускаємо, прийняли рішення відпустити, бо маленький, більшого, більших розмірів.
Бо хочу на той рік більших розмірів. Так що дамо йому шанс. За те, що він нам. Спасибо, що прийшов, обкатав мені. Вода, друзі, просто ледяна.
Лідяна вода. Все. А ми ще два забросика і будемо їхати.
Куди тут були, я, бляха, кидав три рази, бля, себе.
Да?
Mm.
Ти задовбав! Друзі, знов риба. Що, вихід чи що якийсь? О, ну, щука, щука, це вже щука.
Щука, бля. Видно?
Видно, вроді би.
Маленька.
Невелика. Та це взагалі, блін.
Але бачили мандула?
Але це пото... О, відпала, відпала.
А, пішла.
Все, відпала, пішла. Коротше, на мандулу щучка.
Вже
Колір сто сімдесят, фіолетова. Другий закид сразу. Коротше, менеджер рулить сьогодні. Три риби — це солідно. Так що, друзі, погнали далі. І ще закид один, два і все.
Вихід вихідний, як назло.
На цьому все. Будемо їхати, бо темніє. Все, що ми хотіли, зловили, навіть більше. Так що думаю, що рибалочка сьогодні не, не дуже погана.
Але вихід зараз тільки почався. Почались покльовки і почала працювати мангула. Уже наскільки? Три покльовки було.
Три покльовки, дві засняли, одну не засняли.
Одну, блін, ну сход був. Але щось тяжке було.
Сразу.
Катушка топова, є смисл її придбати, є смисл з нею ходити на риболовлю. Ось такі наші, такі наші аналітика по даній торговій, торговій марці.
Ну, а ми будемо їхати додому. З вас лайкоси, підписочка. Ви були на каналі Рибацькі пригоди та мій менеджер.
І з вами був Діма Фішмен.
Побачимось в наступному відео.
Всім пока.
Всім пока. Бай!